І так, яку кількість контенту публікувати в соцмережі для того, щоб вони дійсно приносили гроші, запити від клієнтів, впізнаваність, і контент був дійсно ефективний і працював на вас, а не ви на соцмережі? Давайте розбиратися. В Instagram, взагалі в соцмережах, в інтернеті дуже велика кількість інформації з цього приводу, але здебільшого вона кричить про те, що викладай 3-6 роликів в день і буде тобі щастя. Але давайте реально, це нереалістична кількість для людини, яка тільки починає вести соцмережі, яка має паралельно сім'ю і, скоріше за все, основну роботу, тому що блог ще не приносить бажану кількість грошей. Для того, щоб ви встигали знімати таку кількість контенту, треба себе або задовбати, або бути генієм. Тому давайте розбиратися, як обійтися без цього і використовувати той час, який у вас дійсно є на соцмережі, найбільш ефективним чином. До речі, що хочу сказати про контент-план. Це така ж маячня, як і 3-6 роликів на день. Тому що коли ви починаєте планувати контент, наскільки це хороша ідея, да, планування. І я не маю нічого проти планування. Планування – це круто, але це треба вміти. Здебільшого плани, контент-плани, приклади контент-планів, які ви можете знайти на просторах інтернету, і як ви їх собі пишете, вони приводять вас до рамок, коли у вас є один день, щоб викласти цю одиницю контенту, яку ви запланували. І коли ви вертаєтеся до цього плану потім, ви бачите, що сьогодні у вас не виходить. Ви випадаєте, і ви зневірюєтеся взагалі в своїх можливостях вести блог, тому що ви вже випали, і відчуття, що нахіра я тоді це все планувала, тому що я вже нічого не встигла. Або ви бачите через 2 тижні, що написаний 2 тижні тому контент-план зараз просто не актуальний, ви не можете про це розповідати, тому що вам банально не цікаві ці темі. Або ще ситуація, ви повертаєтеся через 2 тижні до свого контент-плану, ви його вели ретельно, ви нічого не пропускали, жодного дня, все круто, класно. І тут тема, яка вже не актуальна. Наприклад, ви збиралися піти на якийсь івент, а він відмінився. І що знімати сьогодні? Не знімати взагалі? Чи в паніці придумувати нову ідею? По ітогу, оці контент-плани на початку, коли ви не знаєте, як правильно планувати контент, це рамки. Рамки, в які ви себе заганяєте. І як тільки ви порушуєте цю рамку, щось не встигли викласти, щось стало неактуальним, ви починаєте панікувати, бо ідей для того, щоб зараз змінити цю ідею контенту на якусь іншу, не більш актуальну, вже немає. Тому що ж з кількістю постів і з контент-планами все ж таки робити, щоб воно працювало на вас? Не ставити жодних рамок собі. Жодних. Ніяких по темам, ніяких по термінам. Єдина ваша рамка, яку реально важливо ставити, це сенс, який ви закладаєте в контент.
Сенс, який ви закладаєте в свій контент, має бути цільовий, цікавий для цільової аудиторії, продаючий. І тоді один класний рілс, класно спланований, з класним сенсом, який веде до продажі, до усвідомлення аудиторії, що їм треба це купити, чи треба зайти на сторінку, чи треба зробити те, що ви там в кінці до чого закликаєте. От один такий класний рілс, він замінить вам, я не знаю, 3 сторітели чи 3 пости, які ви запланували, чи 3 рілси, які ви запланували на 3 дні, і намагаєтеся кожного дня щось встигати знімати, а воно вже й не актуально, а воно вже й не цікаво, і ви вже забули, про що хотіли розповісти. То от сенс ми плануємо. Це незмінна річ, вона не може змінитися. А плани, вони можуть змінитися, можуть змінитися дедлайни, коли ви встигнете це зняти, можуть змінитися актуальні теми, через які цей сенс ви будете подавати. А сам сенс, він незмінний. І це єдине, що ви можете дійсно планувати, що я раджу планувати для того, щоб ви дійсно знали, що знімати і як це приведе ваш контент до того, що люди, які його подивляться, вони у вас захочуть купити. І да, до речі, мількати перед аудиторією, коли ви багато контенту знімаєте, і ви там в сторіс, в рілсах, в постах, в телеграмі, вас там багато в різних джерелах контенту, це круто, це крутий рівень. Але на початку, коли ви не встигаєте цього, не треба до цього навіть рухатися, не треба намагатися взяти кількістю. Мількати перед аудиторією, бути всюди, ця мультиканальність – це дуже крутий рівень, але ефективніше, коли є декілька одиниць контенту, в яких ви класно донесли думку, в яких класно закладений сенс. Тому дійсно плануємо собі тільки сенси, не плануємо теми, не ставимо дедлайни, от конкретна ця дата. Чому конкретно ця дата? Може, в цю дату щось зміниться? Ми живемо, тим паче, в країні, в якій щось кожного дня змінюється, щось кожного дня може перенестися, тому що щось стається. Змінюємо тільки, точніше, плануємо тільки сенси, змінні фактори не плануємо. І навіть краще, коли ви запланували собі контент, прям зніміть його на 2 тижні вперед. От зніміть на 2 тижні вперед сенси, вони не зміняться, і поки ви знаєте, через які теми їх можна подати, зніміть контент. У мене сьогодні день зйомок, я знімаю ролик на YouTube, я зняла рілси, і на 2 тижні в мене може бути запланований контент вже. І я не буду його викладати, я його залью, коли він буде змонтований в папку автопублікації в Instagram, і він буде викладатися самостійно. І я взагалі не буду витрачати на це свій час і панікувати, що день в день я не встигаю щось зняти. Це взагалі ідеальний варіант. Спланувати собі сенси, відзняти їх в день, коли у вас є більше часу на це, чи там декілька днів обрати, і залити це в автопублікацію. І навіть вам не треба заходити, щоб це потім викладати щодня.
А тепер давайте до логічного питання. Ось, скоріш за все, воно виникло. Влада, а що таке отой продаючий взагалі сенсовий контент? Да? От я закладаю сенс, а це взагалі як? Да? То от, відповідаю, для того, щоб закласти сенс, вам треба відповісти собі на три питання. Фіксуємо їх. Перше питання: чому цей контент має бути цікавий моєму потенційному клієнту? Чому взагалі людина захоче його подивитися? Друге, це якраз сенс цей закладений, да? Яку головну думку я закладаю в свій контент? Людина, яка це подивиться, вона що для себе має зрозуміти по ітогу? І третє питання, як оця думка, яку вона зрозуміє, має повпливати на бажання її, на людини, глядача, купити в мене. Тобто, або я зроблю якийсь заклик в кінці, або я донесу думку, що взагалі проблему треба вирішувати, вирішувати її можна зі мною, там, пишіть директ, да? Тобто я проведу якусь таку низку сенсів, щоб людина зрозуміла, що в неї є проблема, яку можна вирішити, її треба вирішувати, і можна з вами. Ну, тобто я тоді починаю думати, от коли задаю собі ці питання, дійсно це буде цікаво і викладати, чи це, чи не викладати, до якої однієї думки вести, щоб на середині сторітелу я не загубила думку основну. І третє, це якраз, я думаю, куди в кінці людину позвати, да, і що взагалі розкривати в історії, да, який сенс має бути, щоб людина захотіла в мене купити, щоб вона взагалі знала, що вона може оцю проблему вирішити зі мною. Але це все загально. А конкретний приклад такої таблиці планування, в якій в мене спланований цей весь контент, плюс сама таблиця, яку ви можете для себе взяти, да, приклади, як її використовувати, поради, як її краще використовувати, щоб запланувати сенси, щоб запланувати контент на 2 тижні вперед, чітко знати, що в ньому сказати і що відзняти, щоб ви могли і на 2 тижні вперед його відзняти. І вже сьогодні почати практикуватися і планувати контент, який дійсно буде продавати, ви можете прямо зараз цю таблицю собі забрати. Я її дарую просто за підписку в Instagram. Переходите по посиланню в закріпленому коментарі. Зараз прям відкрити коментарі, там закріплене посилання, переходите на мою сторінку, підписуєтеся, пишете в Директ контент, і бот віддасть вам цю таблицю. Там всі приклади, там приклад мого планування, там приклад, точніше, поради, як вам планувати, да, на що звернути увагу. Там ще раз продубльовані всі ці три питання, які я проговорювала, да, на які треба спиратися при плануванні сенсу, який має бути в контенті. Це прям готова шпаргалка, от просто в таблицю вписуєте тему, обираєте, який це вид контенту буде, вона інтерактивна, там вже стоїть варіанти контенту і так далі, ви можете вже її використовувати прямо зараз. Тому переходимо, пишемо, забираємо і плануємо собі контент, який дійсно буде продавати.